Пару слів. Я вже говорив це багато разів, але сьогодні ще мушу раз повторити. Це вже е, стосується пана Баранівського, е, пана Синюка, пана Товкайла. Ви знаєте, ми говоримо, депутати міської ради, там ми знаємо, що влада людей псує, але тут е, в нас в Кам'янці людина, яка за кілограм гречки, за літр олію хотіла велику політику робити. Ви знаєте, коли мені дзвонять і починають розказувати там стосовно пана Баранівського, чи стосовно пана Товкайла, чи стосовно пана Синюка, сьогодні пані Валентина є тут на Майдані. Пані Валентина, я хотів, знаєте, ви тут стояли, але я таки хочу до вас звернутися, щоб ви дали пояснення, чи так воно є, чи не так. До мене дзвонить досить така поважна людина і каже: отче, ви весь час на тім Майдані, кого ви підтримуєте? Всі не такі. От починають мені говорити за Синюка, починають мені говорити якоби за пані Волошину, що Синюк з Волошиною ведуть якісь закулісні ігри з Медведчуком. Розумієте, це мене дуже е, обурило. Я мав розмову з паном Василем, і він каже, дав мені зрозуміти, хто це робить. І це воно, ви знаєте, може це комусь не подобається, що я сьогодні це говорю, але я це мушу сказати. За цим стоїть наш поважний Ярема Ростислав Тарасович. Ви вибачте, може хтось є тут, який його підтримує, але це є правда. Даруйте мені за таку відкритість і відвертість, але я це говорив ще коли був Тягнибок у міському будинку культури. Я казав, що не можна цю людину давати на вибори, бо ми програємо вибори. Так сталося, пане Володимир, пам'ятаєте? Сказали, політична воля керівників Києва. І що маємо? Маємо програш. І далі, оці люди, які начебто наші друзі, як казала пані Валентина, пхають тобі ніж ззаду у спину. То прошу, дорогі браті і сестри, не діліть ще владу, бо ще не той час. Ми ще будемо мати владу дійсно, і ті люди будуть мати владу, як...
З депутатів, хай Майдан
Я дякую вам, вибачте, що може так.
стояти.
Я хотів, аби пані Валентина сказала.
Тільки що мені дали, да, от подивіться, ви подивіться, ви подивіться, всі, це ж треба оце вішать, да?
На то ми тут збираємося, ми є народ, і це є воля народу.
Ходити, клеїти, вішати, всунути в кармани, клеїти, ну стільки це буде продовжуватися, ви мені поясніть.
Це, мабуть, Ярема робить. Це є.
Волошина, Тимошенко, Янукович. Нічого собі. Ну люди добрі, далі.
Дайте я щось скажу.
Вже, е, о, далі.
Я зараз поверну.
Підтримуємо пропозицію Сімашкевича поділитися майном Волошиної, Несірука,
Це Ярема роздавав.
Грош ціна йому в базарний день.
Яреми. Ну, ну люди добрі, ну що, стільки це буде продовжуватися?
Е, алло, я ой, е, Валентина, я хочу вам сказати, на Майдані,
То як вам дали? Хто роздавав? Тут же ж роздавали на Майдані.
слухайте мене уважно,
Це ви роздавали?
А
Ви роздавали?
слухайте мене.
є хто роз- є ті, що роздавали. Чи не- Воно завжди десь яке джерело є.
А ви скажіть, скільки вам заплатили, що ви оце давали? От вам вопрос на вопрос.
А я добровільно робив це.
Ні, це ви не добровільно і не брешіть. Ви дивитеся мені в очі, і така молода людина.
п'ятсот гривень. п'ятсот гривень дали мені за день.
Так, увага!
п'ятсот гривень, хай вони вам боком.
Можна слово сказати, і я передаю мікрофон.
І вам не стидно на це дивитися людям в очі.
Так, увага. Я вважаю.
Ви крамольна людина, вам треба
Що ви творите?
Так, тихо.
загратися.
Я вважаю. Так, тихо.
Такая молодежь.